Добрий день, діти! Сьогодні наша тема уроку – монументальне мистецтво, синтез мистецтв в архітектурі, вітраж. Живопис – це один із видів образотворчого мистецтва, твори якого виконуються за допомогою фарб на пласкій поверхні: папір, картон, тканина, метал, дерево, скло, штукатурка тощо. За практичним призначенням живопис поділяється на станковий, монументальний, декоративний, театрально-декораційний. Станковий живопис – живопис, виконаний на верстаті, тобто на мольберті. Іншими словами, це твір станкового живопису, картина. Монументальний живопис – це живописне зображення на внутрішніх або зовнішніх поверхнях архітектурних споруд. Зміст і образне вирішення композиції може бути самостійним, але вони не мають суперечити архітектурному стилеві споруди або інтер'єру, де знаходяться. Декоративний живопис – частина архітектурної концепції чи вироби декоративно-прикладного мистецтва, що призначені для оздоблення та прикраси або ж для підкреслення вираження конструкцій, форм і функцій будівлі або предмету. Декоративний живопис щільно зв'язаний з архітектурними спорудами або творами прикладного мистецтва. Театрально-декораційний живопис – декорації, костюми й грим, які допомагають глибше розкрити зміст вистави. Художники враховують віддаленість від глядача, освітленість. Декорація дає уявлення про місце і час дії. Ескізи костюмів і гриму виражають індивідуальний характер персонажів, їхній соціальний стан, стиль епохи і багато чого іншого. Монументальний живопис. Сюди в нас входить фреска, мозаїка, вітраж. В деяких джерелах сюди відносять ще й панно, декоративний малярський або скульптурний твір, призначений для оздоблення стіни чи стелі. Фреска у перекладі з італійської мови означає свіжий, сирий. Наноситься на сиру штукатурку за короткий проміжок часу, коли розчин ще не затвердів і добре всмоктує фарбу. Таємна вечеря Леонардо да Вінчі. Афінська школа Рафаель Санті.
Мозаїка – це картини, які роблять зі шматочків різнокольорових твердих матеріалів – смальти, природного кольорового каміння, кераміки, скла, добре підігнаних одне до одного та закріплених цементом або спеціальною мастикою на стіні. Де ми можемо побачити мозаїку? Це можуть бути прикрашені різнокольоровою керамікою зупинки, стіни при вході до під'їздів багатоповерхівок, картини. Це можуть бути також вазони для квітів, це можуть бути меблі, це може бути рамочка прикрашена для дзеркала, це можуть бути різноманітні тротуари. Люди навіть почали використовувати різноманітні кольорові кришечки із пластикових пляшок, які виготовляють такі ось паркани чудові. Сьогодні ми зупинимось на такому виді монументального живопису, як вітраж. Коли були створені перші вітражі, сказати важко, хоч відомо, що мозаїки з великих пластинок кольорового скла були створені ще в стародавньому Римі у храмах перших християн. Історія вітражного мистецтва починається десь із романського періоду. Наприкінці X століття виник і розвинувся живопис на склі. Скляна мозаїка продовжувала існувати в поєднанні з живописом на склі, хоч відійшла на другий план як фонове доповнення. З XI століття на соборних вітражах, крім орнаментальних прикрас, почали з'являтися зображення святих. У релігійних спорудах багатьох країн Європи набули поширення вітражі у формі вікна троянди, у яких переважали червоні, сині, пурпурові та жовтувато-оранжеві кольори. Сонячне світло, проходячи крізь кольорові вітражі, надавало храму чи собору урочистості, таємничості та водночас утворювало сяючу атмосферу духовності і піднесення. Сьогодні для оздоблення меблів, декорування інтер'єрів застосовують техніку розпису по склу вітражними фарбами.
Зображення вітражного розпису в наш час знайшло більш широке поширення. Вітраж ми можемо побачити і на картинах, на кондитерських виробах, тортах, пряниках, на текстилю і сумках, на одязі. Вітражем декорують брошки, манікюр, посуд і предмети інтер'єру. Перед вами такий вітраж Шевченко «Мати», створений 1964 року до 150-річчя з дня народження Тараса Шевченка у вестибюлі Червоного корпусу Київського національного університету. До наших днів витвір мистецтва не зберігся, лише на фотографіях. Проєкт творення тривав цілий рік. Також ще перед вами є оранта, один із основних типів зображення Божої Матері. Оранта зображувалась піднятими вгору руками. Жест молитви це означав. Це один із найдавніших жестів, що звернений до Бога і означав благання, прохання. Чудовий мозаїчний образ Богоматері Оранти XI століття можна і сьогодні побачити у соборі Київської Софії. Вона зображена у відвітарній частині на загальному мозаїчному фоні. Стоїть на чотирикутному золотому камені з піднятими руками. Діти, виконайте імітацію вітражу. Малюнок можете обрати, який вам буде більш до вподоби. Спочатку замальовки робите простим олівцем, а потім розмальовуйте фарбами. Ось перед вами послідовність виконання роботи. Чекаю на ваші роботи. До побачення!